Всім вітання, наші друзі, знайомі і просто глядачі. Цього разу, цього випуску ми пропонуємо вам з нами провести тиждень в країні, яка входила в список наших мрій, куди ми хотіли би потрапити. І ми в Норвегії. Вона, як виявилось, не дуже сонячною і трохи дощовою, але нічого. Залишайтеся з нами до кінця, ми будемо ділитися всіма нашими моментами в цій чудовій країні. Тому погнали! А розпочнемо з того, що ми взяли в оренду авто. Непросте, зараз побачите, але, здається, Норвегія така ідеальна, все класно, але очікувати для того, щоб її взяти, нам прийшлося більше півгодини, та навіть майже годину. Тому такий собі моментик. Шикарні, шикарні електромобілі. Але ми йдемо до Nissan Leaf. <laughs> Ну добре, цей Нісанчик не так вже й погано виглядає. Це щось з тих новіших.
А починаємо ми, до речі, з міста Берген і з так званої країни фьордів.
Як тобі, Ліф?
Перший раз в електрокарі. Ну, поки що нормально, нічого надзвичайного.
І зараз швиденько покажемо вам рум-тур в апартаментах, де ми зупинилися. Це фактично будинок гостьовий. Перший поверх наш, а на другому живуть власники цього будиночку. Це є наша вітальня. Доволі класно, гарно виглядає. Тут маленький куточок, де можна поїсти, але момент, що не можна готувати, немає плитки, тому обходимось <laughs> пакетованою їжею. Велика простора і зручна спальня. І санвузол, душова, туалет, умивальник. Все, що треба. Однак всі, напевно, знають, що Норвегія дуже дорога, тому житло, яке ми бронювали заздалегідь, воно коштує недешево – $100 приблизно за ніч. Такі ціни.
А ми зараз йдемо на гору, яка недалеко від апартів знаходиться, називається Фьолф'єлет. Ліс тут дуже гарний, якийсь впорядкований, ніби з картини якоїсь.
Окрім класного лісу і класного виду на Берген, на вершині гори тут є фунікулер, який спускається, піднімається в центр міста. Прийшли до фунікулеру, купили в таких автоматах квитки і будемо їхати вниз, а квиток один вниз десь коштує $6 приблизно, якщо перевести з крон.
Сьогоднішній день ми проведемо просто в місті Берген, подивимося, що тут є, ознайомимося. Ще слід відмітити, що нам сьогодні дуже класно пощастило з погодою, тому що немає снігу. Ой, немає дощу. І снігу теж.
Історичний центр Бергена дуже такий затишний, багато старих будинків, багато пішохідних таких вуличок. Це історичні торгові приміщення, яким вже сотні років і внесені на список спадщини ЮНЕСКО. Людей тут теж багато. Зараз тут все ще багато комерції, різні магазинчики туристичні, якісь сувеніри, картини. Місто Берген у 11 столітті засновано, і будинки почали ще тоді з'являтися, але саме ці, швидше за все, десь з 18 століття, тому що вони були знищені частково вогнем і перебудовувались. Але виглядає все досить класно зараз, відновлено.
Власне, рибний ринок, де можна собі купити рибу і відразу її засмажать на грилі, але більше це орієнтовно, напевно, на туристів, бо їх тут дуже багато.
Щоб ви розуміли порядок цін, кілограм краба десь 150 баксів. Риба дешевше трохи, ясно.
Цей день звідси слюнки течуть. А перекусити під час обіду в Бергені ми вирішили в одному з дешевших закладів, які знайшли. І це, як не дивно, гірос. Такі дві порції, дві коли. Ми заплатили десь приблизно $35. День другий. Ми все ще в Бергені, зараз будемо виїжджати. Погода трошечки стала більш похмурою, але добре, що перестав дощ. Будемо прямувати до водоспадів.
Їдемо зараз по краю фьорда. Видимість така собі, тому що дощ і так туман, тому майже нічого не видно, але дорога вона звивиста, моментами вузька, і треба бути дуже обачним, щоб їхати. Та й плюс ще дощ.
А зараз щось відбувається дивне. Вперше я таке бачу. Кільце в тунелі. Це тунель. Вау! Виявляється, тут ще одне таке кільце.
В Норвегії, як і в Ісландії, класних видів шукати довго не треба, вони прямо біля дороги, можна просто їхати, зупинятися і буде супер класно. Це навіть ми не планували сюди їхати, просто стали. Водоспад називається Стейндальсфоссен. Там дивитися зараз. Ще один водоспад називається Ворінгфоссен. Тут вже багато людей, велика парковка, і він фактично на краю фьорда знаходиться. Це вже високо. Ого! Тут дуже високо. Водоспад справді дуже високий, дуже великий, скелі такі над ним. Але класно, тут всякі оглядові майданчики зроблені, доріжки, є де походити. Можна офіційно додавати цей водоспад в топ найгарніших водоспадів, які ми бачили. Разом з парою ісландських. Дуже круто.
З електричною машиною ми знали, на що ми йдемо. А це проблеми із зарядкою. Власне, ми знайшли зарядну станцію і зараз намагаємося через якийсь додаток авторизуватися, тобто взагалі, щоб розпочати ту зарядку, бо в нас лишилося десь близько 30%. Оу, і це не є просто. Хотіла зайти в супермаркет для того, щоб запитати в місцевих, як нам оплатити, або номер телефону, просто щоб дали. Але супермаркети без працівників, там нікого нема зовсім. Каса самообслуговування.
Здається, Віталіку вдалося все-таки.
Коротше, щоб зарядити машину, треба було знайти станцію з відповідним типом зарядки Type 2, потім скачати апку цієї зарядки, потім подзвонити оператору, який зареєструє ваш номер телефону, потім в апці прийде смс на той номер, потрібно далі зареєструватись, ввести картку кредитну і аж тоді заряджати. Такий квест. Зарядились 96% з 30 і пише 36 кВт. Коштувало це 240 крон, тобто десь 23-24 долари.
Це місце якесь магічне, ми не могли не зупинитися. А зараз ми прямуємо до наших других апартаментів, де зупинимось на дві ночі в місті От. А прямуємо ми туди, тому що хочемо піднятися на скелю на язик троля, не буквально, <laughs> бо тролів і не існує. Це дуже відома...
Не кажи це в Норвегії, що тролі не існує.
<laughs> Це точно. Тому будемо сподіватися, що погода буде завтра нам на руку. Ми дібралися успішно до нашого будиночку і, власне, ось там початок сходження на язик троля. Трошечки лякає, яка це висота.
Це ось ця кімната.
Ранок розпочинається з того, що ми вже зібралися і зараз будемо йти до автобуса, який підвезе нас до станції, до парковки, звідки вже шлях до язик троля буде легший.
Піднялись ми на бусику, десь хвилин 10 їхали на гору, і ми вже досить високо насправді. Навіть не видно десь там внизу місце старту. Ми погнали, йти 10 кілометрів.
Всі що за як що за, а в мене як <laughs> на свято.
Десь за метрів 700 починається такий крутий досить підйом, але видно класно, там видно навіть льодовик.
Не знаю, як це працює, але поки що нам дуже везе в Норвегії, тому що вже наш третій день, і поки дощу немає, хоча по прогнозу він був, тому класно. Найкрасивіший трекінг в моєму житті. Запевняю.
Тут вже, власне, видно озеро, над яким і височіє язик троля. Поки що його не видно, але ми вже підходимо. Види з язика троля класні, і фотки теж класні, але там дуже довга черга. І якось не хочеться в ній стояти, можна просто відійти в бік, і вид буде не менш класний. Пройшли ми до язика весь маршрут десь за 3,5 години. Хоча в кінці ми трошки пришвидшились. Нічого, загалом нормально, середньої складності, я б сказав.
Тут пейзажі якісь нереально красиві і неземні.
Все, йдемо назад. Такий самий маршрут, знов 3,5. Щодо обіду була хороша погода, сонечко, трошки похмуро, то зараз більше дощ падає і загалом мінлива стає.
Спуск мені дається важче, і нас більше часу витрачається. Тому не ведіться, не є тут суперлегко. До речі, наш трекінг був без важкого якогось спорядження, без наметів, різного приладдя для готування їжі, тому що ми вирішили на легкому туди піти зранку, оселившись неподалік, і просто з маленьким рюкзачком взяти найнеобхідніше, якийсь перекус і все. Піднятися, подивитися, спуститися. І це ідеально. Я таке люблю.
Наступного дня відправляємось до найбільшого фьорда Норвегії і третього за розміром у світі.
Приїхали ми в містечко Вік. Воно таке гарне на березі фьорда серед гір. А ще тут є класна історична церква, така традиційна норвезька ставірка.
До речі, дах цієї церкви мені дуже нагадує храми, які ми бачили в Азії, Південній, в Індонезії чи Таїланді. Схожі мотиви.
Ця церква оригінально збудована ще в 12 столітті, правда, в 19-му вона була реконструйована і вважається однією з найстаріших таких церков в Норвегії. А ось і Согнефьорд, найбільший, найдовший фьорд Норвегії.
Цього разу ми більш підготувалися до поїздки в північну країну. І мій лук на сьогодні, <laughs> і на тиждень. Це водонепроникний.
А зараз ми в машині чекаємо на паром, він вже прямує до нас. І будемо їхати через фьорд до містечка, де, в принципі, ми забронювали апартаменти.
Система оплати тут автоматична, просто зчитують номер і приходить рахунок. Ну, оскільки в нас орендна машина, то прийде, напевно, в орендну компанію, а вона вже нам виставить рахунок. На паромі на горі є такий лаунж з сидіннями, кафешкою. Досить прикольно виглядає.
20 хвилин на паромі, і ми вже на протилежному березі фьорда.
Ми проїхали паромом містечко Хела, і тут відразу поряд дуже крутезний величезний водоспад знаходиться. Цей водоспад заразом виконує функцію безкоштовної автомийки, тому що машини прямо під ним проїжджають.
Ми заселилися в нові апартаменти знову на дві ночі. Це перший поверх будиночку, як і минулого разу, тобто перший раз. Дуже все затишно, гарно, і мене дивує дещо. Я думала, що норвежці, вони такі більш замкнуті і інтроверти. Ну, так здається, на перший погляд. Але от власники тих квартир, з якими, де ми зупинялися, вони доволі такі відкриті, завжди зустрічають, розказують, комунікують, питають про Україну, питають про ситуацію, ми все розказуємо і дуже нас підтримують. Так мені здається. Прокинулися зранку і кавуємо з таким видом. Це просто якась казка. Погода сьогодні чудова, тому ми вирушаємо в road trip наш для того, щоб побачити найцікавіші місця. Види тут повсюди такі красиві. Просто навіть банальне маленьке не містечко, а село заїжджаєш, а ось види на фьорди.
Це ще одна стара церква з 12 століття, Урнська ставірка. Класно виглядає, але ми всередину вже не йшли, бо квиток аж $11.
Так виглядає місцеве кафе, в якому ми планували випити кави, але воно закрите. Є надпис кафе і є тераска така, але немає працівників. Наступна наша зупиночка, звичайно, водоспад. Їх тут багато, тому не зупинитися неможливо. Прямуємо дивитися.
До цього водоспаду порівняно з іншими потрібно підніматися вгору, доволі так десь більше кілометра. І підйом не є з легких, тому що вчора був дощ і мокро. І я взяла не те взуття, не дуже підходяще. Тому такий собі підйом.
А ось і Фейгефоссен, це другий за висотою водоспад Норвегії, 218 метрів має. Зараз ми будемо в'їжджати в найдовший автомобільний тунель в світі. Лердальський тунель має 24,5 кілометри. І так, зараз будемо їхати через нього. Через кожні 5 кілометрів в тунелі є такі сині якби печери, кімнати, де можна відпочити водієві, відпочити очам. Я ж такого не бачив ніде. Піднімаємось на оглядовий майданчик, Стегастейн називається, біля тунелю, фактично над тунелем. Тут такі види просто бомбезні, неймовірні. На вершині гори, на самому оглядовому дуже багато людей. Зараз будемо протискуватись.
Пригоди в Норвегії не закінчуються. Ми приїхали зарядити авто в місце, де немає мережі, не тяне жоден Wi-Fi, немає Wi-Fi, не тяне мережа наша локальна, Airalo теж не тяне, і відповідно ми не можемо виключити зараз, закінчити заряджати авто і поїхати далі. Ну так, застрягли на зарядці. Віталік пішов ближче до села, або десь підніматися трохи вище, ловити якийсь зв'язок. Ця пригода закінчилася тим, що Віталік подзвонив до оператора і вони відконектили зарядку. А мережі нам так і не вдалося знайти.
Тижня в Норвегії недостатньо для того, щоб дослідити країну повністю. Однак цього часу достатньо для того, щоб зачаруватися її пейзажами. І якщо колись нас запитаєте, а яка країна найбільше вражає, то Норвегія точно буде в цьому списку. Дякую, що були з нами, і до нових вражень!